Всім привіт, шановні глядачі! З вами Стас. Виїхав я сьогодні на рибалочку. Позаду мене річка Дністер, і буде сьогодні дуже і дуже цікаве відео. Тож я вам одразу раджу підписатися, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі. А у нас буде рибалка з ночівлею. Виїхав я не сам, родини виїхали, там мама, папа, сестра. Тож буде у нас такий сімейний відпочинок. Зайняв ось таке місце. Тут просто ну шикарно, таке деревце невеличке посередині, буде тіньочок. Ну, спробуємо спіймати сазанчика. І а вже ж будемо ловити карасика. Я думаю, з цього вийде щось дуже цікаве, бо сусіди з тої сторони одного сазана взяли за добу. З тої сторони ось я їхав, там підписник <laughs> стояв, також сазанчика взяв. І ми також будемо старатися. Ну все, друзяки, план ви зрозуміли. Давайте зараз розкладаємося, закинемо вудки, а потім вже будемо щось робити, я буду все показувати. Вам приємного перегляду, розпочинаємо. В першу чергу трішечки поприбирав місце, де буду рибачити, бо тут мусора було насправді досить і досить багато. Народ, не мусоріть на природі, прибирайте за собою, і інколи не тільки за собою. На річці дуже багато сміття, тому дбайте за природу, бережіть її, і вона вас буде тільки радувати. Ну а тепер будемо розкладати вудки, оснащення, так що погнали. Розклав я чотири вудки, в принципі, мені вистачить на цю місцину. Зібрав три короповичка своїх каліпсовських і один телескоп без ковпачка, везучий, <laughs> як завжди. На Дністер без нього не виїжджаю. От так все це виглядає, так гарно поставив, щоб мені подобалось. Вважаю, це саме головне. <laughs> Ну, давайте по оснащенням. Два короповичка поставив на свої звичайні донки, тобто просто груз з гачком зачепився. Грузило одне сто сорок грам, інше сто, сто тридцять. Ці дві вудки будуть облавлювати середню дистанцію, тобто середини річки. З-під того очерета я, напевно, взагалі навіть пробувати не буду ловити, тому що несе дуже багато сміття, трави, буде чіплятися.
Ну, хоча побачимо, може одну вудку буду кидати під комиш, а трьома облавлювати ближняк. Цими двома взагалі буду ловити перед ось цим очеретом на перші бровочки, так як всі сусіди, які зловили коропа, спіймали саме з ближняка. А оснащення тут класичні макушатники. Один дев'яносто грам, а інший сто тридцять. Ну, все, на сигналочках. Отак от. Човни плавають, літають, я б сказав. Ночувати будемо в шатрі з баті. Ну, друзі, пропоную зарядити, закинути вудки. Потім мішанем закорма, загодуємо, все по класиці, як завжди. Потім підемо купатися, готувати щось смачне. Все це я вам буду показувати. Все, перші закинемо макушатники, так що ось що я взяв для них. Як завжди, макуха Black Goldовська, ось такі наборчики. Чисто горохова йде тут, бачите, багато смаків. По насадкам горох і пуфи. Пуфи авроровські. Все. А, ще силіконова кукурузка десь там є. Зараз будемо, коротше, пробувати, експериментувати і закидати. Зарядив цю вудку, ось макушатничок, дев'яносто грамів, макуха сливова. А йо-моє, <laughs> на гачечок поставив силіконову кукурузку і одну горошинку. Гачок, до речі, великий, четвертого номеру. Чисто такий, знаєте, ну, короповий, короповий. Так, все, закидай. Цю я вудку хочу закинути прям, знаєте, куди? Отак от, вздовж очеретику, от туди. Другу давайте поставимо ось горох соняшник. Отака от вона подвійна йде. Чик, тут гачечок поменше. І сюди поставимо горох з пуфіком. Кукурудзяний пуфік так зверху. Клац. І отак от. Відправляємо в воду. Короповички також закину. Змінив я, поставив один фідер все ж таки до ста п'ятдесяти грамів. Отак от буде у мене. І, і, і у нас якась покльовочка на макушатник. Там уже два рази смикнуло. Сигнали. Ну нічого, хай нормально клюне. А ні, он смикає, смикає. Зараз дістанемо, тільки дивіться. Хочу замішати прикормку і показати вам, що саме. Основна частина це буде горох варений. Я взяв так усього потрішки. Потім бойли від Robin.
Apple Spice двадцять чотири міліметри. Буду давати цілі для крупного сазана, якщо він зайде до нас, пів пачечки. Потім пелець Halibut Oil шість міліметрів, жирний такий, Robin також. Е, трішечки мілкого зерна, а саме це Robin Mix шість, натуральний, тут кукурузка, бачите, мілке все зерно, пшениця, конопля, тут різне є. Отак. І додамо гранулу. Гранула прикормочна від BLACKGOLD. Бачите, у них змінився дизайн, тепер такі упаковочки класні. Взагалі, все стильно, круто. Смак слива буде. Слива два міліметри і шість міліметрів слива. Це ми все висипемо. Засипемо сипухою REALFISH, куди без неї, це також їх новинка. Торнадо називається. Тигровий горіх, кукуруза. Це прикормка йде одразу з гейзером. Така от шикарна. І трішечки ліквіда. Такий. Полуниця, кисла груша. Зальємо це все, що у мене тут є. На дні баночки вильємо. Ну, якось так. Тож давайте зараз дістанемо макушатник, мішанемо прикормку, підгодуємо трішки ближнячок і підемо купатись, бо я вже, ну, повністю мокрий, спекотно. Так що давайте. Так є, уявляєте? Сидить. Карасик. Хороший карась. <laughs> Бачите, макушатник вже спрацював. Ось такого карася ми взяли. Гарний дністровський карась, сріблястий. <laughs> Ну все, клас, розпочиналось, отак от, легко все. Ну, продовжуємо нашу чудову рибалку, карася в садок. Все, прикормочка готова, зараз кину з лопатки на ближнячок трішки, пізніше вже загодуємо зі спомба нормально. Поки досить, ідемо купатися.
Маши всім всім привіт! Короче, приїхав до мене мій братан. І дивіться, він вже рибаче, ловить рибу. Ну показуй, тримаю так. О, дивіться, якого ліща зловив на пружинку. <laughs> Сонце засліплює, але бачите? Ну що, це його перша риба в житті взагалі. Будеш рибаком? Да? Ну давай п'ять, молодець.
Я рибу не хочу відпускати.
<laughs> Не хочу відпускати? Ну давай тоді в садок положимо, не хочу відпускати. <laughs>
Хочу додому забрати.
Додому, все, додому, буде жарений лящ. О! Все, буде плавати тут ще лящ. Так, у папи покльовка з-під комиша.
Вправо, бля, щоб він зараз не змотав вудочку. Ти бачиш, де ліс?
Папа взяв короп і заплутав всі наші вудки.
Стасік!
Ти пливеш?
А, що ти що, пливеш з удочки? А що, є там щось?
Наверное.
Тихо, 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 Кирюх, тихо. О, охоний компот. Диви, яка риба. Бачиш? Бачиш? Оце змотав, бля. Оце красивий, да?
А от і перший папин сазанчик, за яким він плавав, не дарма. <laughs> Взяв.
Хе-хе-хе, ох, ох.
Бачите? А кажуть, що зараз сазан плохо ловиться на Дністрі. Не знаю, може це ми такі везучі просто.
Або случайний зальотний.
Да.
Ну, щоб не зальотний.
Але. Да. Отакий. Ну зараз давайте його заважимо, да? То цікаво, що тут по вагі.
Ну, можна.
Ну я думаю, десь де трошки.
Ну, десь, десь два, два точно, два з половиною десь є.
Більше, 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 ніж два з половиною.
Більше?
Думаю, да. Ну давайте перевіримо. По нулям. Давай.
Чіпай. І пускаю.
Пускай.
Ошибся я, ні? Два з половиною?
два п'ятсот п'ятдесят. Тримай.
<laughs> Два з половиною, стоять, друг.
Все. В садок такого сазанчика.
Оп, давай, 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 друг.
Гарного. Все, пішов. <laughs> Ну, вообще краса. Він сплутав тут всі вудки, і мої, і не тільки. Я перезакидав свій, у мене ще один карась сидів. Тільки цього разу на горох. З пуфом і на донку. Ми покупались, освіжились. Тепер можна перезакинути вудки, вітер роздувся. Ну це добре, то спека така, що капець. І зараз перезакинемо, погодуємося і буде отак вого. Будемо смажити шашлик.
Покупались, я загодував, все зробив, тут уже шашличок підходить. От така краса, крильця, м'яско. <laughs> Класний шашлик, да? Ну все, йдем. Ми поїли шашличок і ось, дивіться, покльовочка, сазанчик. Да, Кирил, бачив таку рибу? <laughs> Ну, хорошенький, за кіло точно такий сазанчик.
Опача. Нирнув?
А в мої, а в моєї риби то рани немає.
Так що, друзі, бачите, на Дністрі потихеньку прокльовує. Можна їхати на рибалочку. Ловить, короп вже йде.
Надо, надо.
Так, нічого воно не гадано. Вирішив перезакинути вудки, а тут риба. Ще й не просто риба. А хто це? Ага, йомо, це щука. Щука, представляєш? А ну, да, опусти. Піднімай. <laughs> Щука на макушатник. Дякую, мам. Бо всі пішли спати. Я макушатник перезакидаю, тут щука. Тут дивіться, яка щука. Я б таку на спінінг половив би. Та тут щукар такий знатний. <laughs> Клас. Коротше, дивіться, хороший такий крокодильчик на макушатник, да? О, дивіться, які зуби, у, зубіще. <laughs> Да, Кирил?
Да.
Хороша щука? Зачетна. Все, її в садок. Зараз перезакидаю. Напевно, напевно, друзі, піду посплю трішки, бо щось розкумарило, що капець. Ми поїли, посиділи.
Стасик, знаєш, коли ти кинув садок, риб не буде.
Що? Та буде. Ти думаєш, вона з'їсть їх?
Да.
Ні, не з'їсть.
Фу, друзі, <laughs> вирішив з вами трішки поговорити, бо не розмовляли ще сьогодні так. Цей самий, поспали ми трохи. Ну, як поспали, це не назвеш, бо було дуже спекотно, просто неможливо спати так. Полежали, подрімали трошки. Та й зараз вже вечеріє, вийшов я чуть на хижака покидав, походив туди-сюди. Сонечко сіло, вудки зараз перезакинув, кинув всі чотири під цей берег метрів десять-п'ятнадцять, бо намагався кидати під той очерет, на середину, але водорощі несе просто, ну, люто, що <laughs> неможливо. Тільки закинув, п'ять хвилин, все, вже тяне такий кущ, кущ, стягує всі вудки і приходиться перезакидатися заново. Сенсу не бачу, я перекинув берег і загодував з лопатки на дистанцію, на яку потрібно, без питань. Та й все. Зараз папа смажить там картопельку, повечеряємо. Та й сьогодні, напевно, будемо лягати раніше спати, бо завтра зранку хочеться половити. Може і вночі проклюне з ближнячка, а там побачимо. Ну, рибалка вже склалась на сто відсотків. Я декілька карасків спіймав, щучку то на макушатник, ну хороша щука, закілошна така. Просто підсіла. Папа сазана взяв, ще Руслан теж взяв сазана. Та й, коротше, ну, отак от рибалка йде. Я думаю, також зловлю. А якщо не зловлю, то я не засмучуюсь. В цілому. Приїхали більше відпочити всі разом. Перший раз за цей рік. Так що таке. Ну все, будемо далі готувати, все вам показуємо, повечеряємо. А там як буде, так буде. Так що дивіться. Місяць вже з'явився, повністю стемніло. От так от. Я ще перезакидався, годувався, ми поїли. Та й все. Вам я вже не став показувати це в десятий раз. <laughs> Будемо лягати спати, друзі. А зранку вже встанемо, будемо активніше все робити. Там лізок хоче приєднатись, дістанемо пружинки якісь закинемо. Я думаю, буде цікаво. Так що все. Всім на добраніч. Лягаємо, зустрінемося зранку.
Добрий ранок, друзі. Я прокинувся нарешті від покльовки, до речі, тільки вона була холоста. На макушатник клювало, почав тягнути, риби не було. Ну це таке. <laughs> Сама ніч взагалі тиха повністю. Спалось добре, на розкладушки, взагалі <laughs> в наметі нормально. Виспався хоч. Прокинувся в сім годин, вже ось перезакинувся, загодував. Кинув все на першу бровку, бо знову ж таки одну вудку намагався кидати під очерет, але кидаєш п'ять хвилин, вже під цим берегом, коротше. Та й, щоб не плутатись, вирішив, будемо ловити тут близько. <sighs> Да, рибаків капець. Це ми приїхали на виходні, та й тут все забито, всі місця зайняті, люди їдуть, їдуть, їдуть. <laughs> Так що, так що така історія. Ну, добренько, будемо рибачити далі тоді. Е, я поїду додому трішки раніше, всі ще порибачать, залишаться. А я хочу поїхати, у мене там є справи, так що рибачимо до обіду, там що буде, то буде. Дивіться. Що тут папа готує? <laughs> Яка страва, шурпичка. Розказуй, що тут в ній. <laughs> Секретний рецепт.
Тут? Тут ще з- со времен охоти кусок кози і баранина.
Баранина.
Баранина свіжа, а коза з заморозки.
О. Що буде тут такий делікатес?
Все, знімаю, бо вже.
Знімаємо?
Да.
Давай. Ні, а кочеришку.
Ні, сюди кочеришка, в уху кочеришка.
<laughs> Ні. Вуху. Так, ну добре. На макушатник який лящик попався. Ох, йо-моє. Ех, замурзався, короче. Файний лящок, але ми його відпустимо, бо якщо візьмемо, то він не доживе просто. Та краще нехай пливе, росте. Красавчик.
Поки рибка мовчить, треба щось робити, тож я вирішив підмішати такого закорму, дуже простого. Взяв гранулу два і шість міліметрів і пів пачки пелеця, який у нас залишився, шість міліметрів. Зараз засипемо все в відерце, додамо ось такого ліквіда, той, що залишився, перемішаємо і підгодуємо ось такою сумішю. Без гороха, бо горох і закінчився, а той, що залишився, він прокис, геть такий вонючий, тож не хочу зіпсувати <laughs> місце. Так що давайте отаким от кормом зараз загодуємося.
Ручку трохи метр, метр. Як нормально поставив?
Якраз ми сіли їсти і ось покльовка.
Я сейчас попробую его приподнять.
Не, акуратно. Опа! Єсть!
Хорошенький. Третій. На крайню і близько-близько вообще.
На горох, да?
Да.
Дивіться, і третій сазанчик за рибалку. Горох, доночка, да?
Да.
Сама обична. Ну, вообще молодці.
Поранився сильно.
Ну такий, двушечка десь.
Думаєш, є?
Ну, думаю, десь так, да.
Диви, зацепився конкретно.
О, поближче вам трішки. Ну такий рижик, хороший. <laughs> Ну, вітаю, вітаю. Ну все, клас. Рибалка удалась на сто відсотків. Да, Кирил?
Да.
А ну, диви.
Нравиться тобі рибалка?
Диви, рибка яка.
<laughs> Понравилась рибалка тобі? Кажи.
Да.
Да? Ну клас.
Заховався в тіньочок. Напевно, друзі, цим сазанчиком ми й будемо завершувати рибалочку. Отак от посиділи, вийшов просто чудовий такий сімейний відпочинок. Там ще намет не зібраний, вудки в воді. Але буду я зараз збирати все це діло, тому що ну, вже за обід будемо краще їхати додому відпочивати. Бо рибка пасивна, але все ж таки у нас щось вийшло. Спіймали три сазана, карасів трішки наловили там. Як ви бачили, навіть ще щука попалась на макушатник, щось таке <laughs> дивне, але рибка ловиться. За добу, як на мене, непоганий результат. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Ви, як завжди, підтримуйте мене вподобайками, коментарями, да й в цілому підтримуйте україномовний контент. Ну, все. А з вами був YouTube канал Fisherman п'ятнадцять, я Стас. Па-па, зустрічі у нових відео. Скоро знов поїду на річку, а потім на Турунчук. Там, коротше, рибалок дуже багато, тож не пропускайте і слідкуйте. Все, до зустрічі у нових відео, па-па.